Привіт-привіт! Традиційно щоп'ятниці в ЖСН ми розповідаємо про цікаві новини тижня, що минув. Сьогодні поговоримо про собаку спідранера, смартфон-браслет, скандал з українським інтернетом і маленьку Одесу в культовій грі. Ставте ваше авансове серденько і поїхали! Мінцифри закликає українців якнайшвидше пересідати на енергонезалежні інтернет-мережі, але Інтернет-асоціація України, така є, виявляється, дуже проти. Вона оприлюднила дуже дивну заяву, у якій фактично виступила проти пришвидшення переходу з Ethernet, тобто витої пари, на пасивні оптичні мережі xpon для доступу до інтернету, які вирізняються стійкістю до блекаутів та здатні працювати досить довго за відсутності електрики. Днями Мінцифри та її очільник Михайло Федоров розповсюдили покрокову інструкцію, як забезпечити себе інтернетом на випадок блекаутів. Фактично, вони звернулися до українців із закликом активніше переходити на енергоощадні мережі за технологією xpon та підштовхувати своїх інтернет-провайдерів до модернізації інфраструктури. Ключова особливість та переваги xpon полягає в пасивності технології. Кабель прокладається безпосередньо від центрального комутатора до абонента, без необхідності використання додаткового обладнання, яке потребує живлення. Асоціація інау, куди разом з найбільшими українськими інтернет-провайдерами входять контент-провайдери. Наразі об'єднання включає 173 дійсних і 53 асоційованих членів, і яка з 2000 року невтомно працює заради розвитку українського сегмента інтернету, не у захваті від просування держпосадовцями різного рангу переходу на оптичні мережі у публічному просторі. У відповідь на ці заклики інау опублікували відкриту заяву і направила лист до Мінцифри, де висловила свою стурбованість, що масовий запит на перехід на PON-технології призведе лише до погіршення якості послуг, розчарування абонентів, монополізації ринку і, як наслідок, падіння сталості і стійкості інтернет-доступу під час війни. Напишіть в коментарях вашу думку щодо цієї ситуації. Чи варто нам переходити на такі альтернативні методи користування інтернетом? В ніч на 20 жовтня відбувся реліз довгоочікуваної гри Marvel's Speder Man 2. Вона розповідає про пригоди людей-павуків Пітера Паркера та Майлза Моралеса. Їм належить битися з суперлиходіями – Крейвеном-мисливцем, Пісочним чоловіком і ящером, а також зіткнутися з Веномом. Але чим ця гра так здивувала українців? Маленькою Одесою. Гру Marvel Spider-Man 2 розробляла студія Insomniac Games у співпраці з Marvel Games, а видавцем стала Sony Interactive Entertainment. На жаль, розробники не додали в гру українську локалізацію, проте гравців з України приємно вразила одна з ігрових локацій, яка отримала назву «Маленька Одеса». Вона містить різноманітні українські атрибути. Наприклад, на будинках майорять українські прапори. Також можна бачити ресторан української кухні «Зе Тризуб» з відповідним зображенням тризуба в якості логотипа. До речі, зображення тризуба зустрічається і на інших будинках та вивісках.
Кольори українського прапора можна бачити на вивісках, наприклад, Кредитної спілки України. Крім того, написи українською або так чи інакше пов'язані з Україною зустрічаються на різних будинках. В грі можна знайти магазин «Київ Клоузінг», магазин українських продуктів, пекарню, де продають паски, магазин склепочок з медівниками, борщем, пирогами та голубцями, аптеку під українським прапором та лікарню. І ще на одному скріншоті видно церкву з православними хрестами. Пес спідранер? Таке теж можливо. Немає правила, яке б забороняло собакам грати у баскетбол. Так само, як і правила, яке б завадило тварині провести швидкісну гру на спідран-марафоні AGDQ 2024. Тож це станеться. Сиба Іну на ім'я Peanut Butter, арахісове масло, запустить платформер NES Gyromite 1985 року. Фактично, Сіба Іну стане компаньйоном стримера та спідранера GCR, який також виступатиме на цьому марафоні у Castlevania 3 Прокляття Дракули. Раніше Peanut Butter з'являвся на стримі, де керував спідраном Gyromite впродовж 25,5 хвилин. Згідно з описом до відео, перший запуск Сіба Іну режисував сам GCR, вказуючи, на які кнопки натискати, але усі дії виконував собака. Як пояснює GCR, для залучення вихованця до гри знадобилось багато років. Власник собаки хотів навчити його робити щось особливе, коли зрозумів, що ще цуценям він був набагато розумнішим за більшість собак, котрих він бачив. Оскільки GCR спідранер, саме це мало сенс. Щодня розробники дивують нас все більшою кількістю дуже дивних гаджетів. Цього разу шокує нас Motorola.
Hello, Moto.
Компанія Motorola в рамках заходу Lenovo Tech World 23 продемонструвала концепцію смартфона з гнучким екраном, який можна прикріпити на руку як годинник. У прототипі використали 6,9-дюймовий OLED-дисплей з роздільною здатністю Full HD+. Ідея пристрою полягає в тому, що його можна використовувати як традиційний смартфон, зігнути навпіл, щоб поставити на стіл, і навіть частково згорнути, таким чином перетворивши його на щось схоже на розумний браслет. У 2016 році Lenovo, яка є материнською компанією Motorola, вже представляла публіці схожий апарат – смартфон C+, який також можна було згорнути на зап'ясті. Гаджет із 4,6-дюймовим дисплеєм і дуже товстими рамками так і не випустили в продаж. Окрім гнучкого смартфона, Motorola представила кілька концепцій штучного інтелекту, одна з яких здатна створювати шпалери для смартфона, аналізуючи одяг користувача. На цьому по новинах у мене все. Напишіть в коментарях, яка новина вам сподобалась найбільше. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!